Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Так як ви просили, роблю детальний опис нашого мангалу, який дозволяє одночасно готувати страви в казанку чи сковорідці, одночасно смажити шашлик, стейки, ковбаски, кури, рибу, овочі, при цьому паралельно коптити попередньо замариновані смаколики завдяки великій кількості регулюючих шуберів та правильній конструкції. Це так званий багатофункціональний мангал, як модно зараз говорити, тільки зроблений своїми руками та з душею. Опишу товщину, матеріал та його розміри, що дасть розуміння всьому його функціоналу. А також приготуємо м'ясо, щоб ви самі в цьому переконалися. Ось такий зручний, красивий та цікавий мангал прикрашає наш дачний будинок, який доповнює домашній відпочинок. Наш мангал зроблений своїми руками, має багато особливостей, досить масивний, але є колесики, які допомагають його пересувати по всьому саду навіть одній людині. З правого боку розміщена бочка для коптіння з витяжною трубою, яка дозволяє регулювати та підтримувати тягу, на дверках якої розміщений термометр. А з лівого боку обладнаний місцем для приготування страв у казанку або сковорідці. Розкладемо вогонь, обсмажимо домашні ковбаски та курочку, щоб ви побачили, як відбувається увесь цей процес. Вогонь досить добре розгорається, так як дно зроблено наподобі рушти, тобто це решітка, яка має отвори, і за допомогою такого механізму ми легко регулюємо тягу, що дозволяє швидко отримати грань. Решітка сприяє вільному доступу повітря та підтримує постійний жар. Вона зроблена з квадрату 14 мм і скажу вам відверто, цього більш ніж достатньо. Можна використати 12 мм або ж купити готову чавунну решітку. Кришка зроблена з 50-літрового балона, яка відкривається більш ніж на 90 градусів, що дозволяє вогню не впливати на неї. З лівого боку місце, де відбувається процес смаження на тарілці або в казанку. Діаметр 30 см, зроблений з газового балона на 27 літрів, причому дно зварене з арматури товщини теж 14 мм. Нижче нього зроблений отвір, який дозволяє створювати тягу та забирати попіл. Додатково дверка обладнана механізмом, який дозволяє регулювати ступінь відкриття. Це місце також має кришку, що робить увесь мангал герметичним, наприклад, при копченні. З основним мангалом вона з'єднана овальною трубою з більшим діаметром 18 см, а довжина 22 см, на якій встановлений регулюючий шубер, за допомогою якого ви з легкістю регулюєте потік гарячого повітря та диму, що подається з бочки в основний мангал. Тобто за допомогою нього ви можете підсилювати жар, якщо розкладете вогонь у бочці, або ж підсилити грань, утворивши протяг. Якщо ви хочете використати саму бочку для сковорідки, не задіюючи мангал, тобто зменшити об'єм дров, то на ній встановлений так званий димохід для повітряної тяги, звісно, з регулюючим шубером, висота якого складає 1 метр. Можна було б подумати, для чого робити його високим. Та відповідь дуже проста – для того, щоб увесь дим розвіювався і не заважав займатися таким приємним процесом смаження, та й попросту ваш одяг не буде вбирати запах диму. Звичайно, мангал виконує свої функції, але у нас окремо є велика коптильня, за допомогою якої ми готуємо домашні копчені ковбаси, коптимо м'ясо, рибу та різноманітну птицю. Переходьте на канал і ви знайдете опис її будови, а також рецепти копчених виробів, приготовлених у ній. Переходимо до бочки справа. Це бочка для копчення, вона зроблена з двох барабанів від пральних машинок. Внутрішній діаметр її складає 40 см. Закриваючи кришкою мангал, ви з легкістю можете коптити у ній рибні чи м'ясні смаколики. Зверху встановлена решітка, яка дозволяє закріпити будь-який виріб. Також на кришці бочки встановлений термометр для розуміння процесу копчення. Такий об'єм бочки дозволяє одразу ж прокоптити до 10 кг м'яса з мінімальною кількістю дров. Конструкція досить легка, так як барабани пральних машинок зроблені з тонкої нержавійки. І тут виникає два дуже важливі моменти. З однієї сторони зменшує вагу та простоту використання мангалу, але з іншої зимовий процес коптіння дуже важкий, адже при зміні будь-яких погодних умов, таких як дощ і сильний вітер, температура одразу ж падає і ви порушуєте той необхідний режим. Але от весна, літо, осінь дозволить отримати неймовірний результат. Дим входить знизу трубою діаметром 10 см та довжиною 60 см. Ну і звичайно на ньому встановлений регулюючий шубер, за допомогою якого ви легко підтримуєте процес коптіння. Ну і звичайно такий відомий вам димохід знову ж таки з шубером. Ще однією хорошою деталлю є встановлена у нижній частині бочки трубочка відводу жиру. Саме таке розміщення малої та великої бочки дозволяє проводити процес холодного копчення, а за допомогою величезної кількості регулюючих шуберів ви маєте багато елементів впливу, що в свою чергу дасть змогу отримати найкращий результат. Так, це процес довгий, але дуже цікавий. Сама ж конструкція мангалу теж потребує вашої уваги. Внутрішня довжина складає 77 см, ширина 36 см, а висота стінки від дна, тобто решітки, де горить вогонь, до решітки чи шампурів 16 см. Щоб кришка при закриванні щільно прилягала, створений бортик, а от з внутрішньої сторони теж приварений невеликий відступ для міцності та для встановлення двох одинакових решіток з розмірами 35 на 35 см. Зроблені вони з квадрата товщиною 10 мм.
Тобто одночасно ви зможете смажити на одній стороні мангалу стейки, ковбаски, кури, рибу, овочі, а забравши іншу, готувати шашлик. При цьому прорізи на шампури дозволяють повноцінно закривати кришку. Якщо вам цікаво, як відбувається приготування шашлику, перегляньте попереднє відео, його маринування на кефірі з мінеральною водою та обсмажування. При цьому ви побачите, що на цій решітці можна не тільки смажити, а й заварити запашну ароматну каву у турці. Необхідно приділити особливу увагу товщині стін. Чим масивніше, тим довше зберігається тепло та м'ясо залишається гарячим ще довгий час, а також вам його не покрутить. У нашому випадку це 6 мм. Висота ж мангалу складає 85 см до так званих решіток. Кришку ми теж усилили двома додатковими пластинами. Якщо звертати увагу на завіси, вони зроблені з підручних матеріалів, що зменшили його вартість. Всі елементи декору не тільки створюють візуальну красу, але й являються необхідними складовими балансу міцності мангала в цілому. На такому мангалі можна готувати уху, одночасно смажити шашлик та овочі, при цьому коптити попередньо замариновані смаколики. Отже, приготування соковитого шашлику полягає не лише у виборі хорошого шматка м'яса і правильного маринаду, а й у грамотно сконструйованому мангалі. А зроблений своїми руками доставляє найвищу міру задоволення. Робіть речі, які вам подобаються, і ви по-справжньому відчуєте красу життя. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайку, пишіть свої враження в коментарях, підписуйтесь на канал та діліться з друзями, щоб якомога більше людей його побачили. Завжди ваші карпатські шкварки.